Доброго ранку, малята! Ми раді вітати вас в нашому дитячому садку. Сьогодні я, Любов Іванівна, проведу вас алеями дитячого садка. І ми з вами подивимось, що змінила художниця осінь. І спробуємо дізнатися, чому її називають золотою. Вирушаємо в дорогу. Погляньте, який гарним стає у нас абрикос. Він свою кучеряву-кучеряву крону перевдягає в чарівну сукню. А горіхи вже зовсім-зовсім пожовтіли, плоди обсипались, а листя стало дивовижної краси, ніби золоті. Довгі коси розпустив дикий виноград, в кожну волосиночку вплів стрічечку і червону, і жовтаву, і навіть іще койде зелененьку. Казково красивий наряд. Молодець осінь. Могутня красуня ялинка не змінює свій наряд. Цілий рік вона в одному й тому зеленому вбранні. Нас вітає кучерявий клен. Подивіться, які в нього гарні листочки. Із зелених перетворились ось на такі жовтувато зелені і схожі на нашу долоньку. Хто хоче намалювати правильно листочок клена, той завжди порівнює її з долонькою. Подивіться, мої пальчики заховались за листочок. Кленовий листочок прилетів до наших осінніх квітів. Подивіться, їх мало залишилось на квітнику. Це чорнобривці, це хризантеми, петунія. Нас вітають і весело-весело голівками кивають. Вони хочуть залишитися на ваших малюнках. Тепер погляньте на нашу вербу. Вона ще зелена, листочки соковиті, вона ще не боїться холоду і не спішить змінювати колір свого листячка. Тому й кажуть, що верба міцна, верба красива, верба зелена. А тепер трішечки відпочинемо на нашому спортивному майданчику. Подивіться, якого кольору травичка стала восени. Вона і зелена, і коричнева, і жовтувата. Ще кажуть, на українській мові вона пожухла. Подивіться, в травички заховались росинки. Вони схожі на прозорі намистинки. Здається, ніби кущик плаче, але насправді він просто вмивається свіжою росою.
І ось наша прогулянка закінчується знову біля нашої берізки. Ми за прогулянку назбирали собі букет чорнобривців, кленовий листочок, який нам знадобиться для малювання. А ви, будь ласка, прогуляйтеся з батьками в парках, скверах, по доріжках, на майданчиках у вашому дворі і пришліть нам свої фотографії. Що ж ви знайшли? Чим вас осінь здивувала? Нам дуже цікаво про це дізнатися. До зустрічі!